Дні польського кіно розпочалися. Цьогоріч у програмі представлено 8 найкращих фільмів польських режисерів. Уперше на фестивалі покажуть стрічки спільного виробництва.
Уже в 11 в Україні показуватимуть польське кіно. Протягом 6 днів глядачам представлять кращі картини, створені за останні кілька років.
Більшість фільмів з 2015 року. До того ж, перший раз ми залучили до програми два документальні фільми. Фільми є настільки різноманітні, що вам просто буде цікаво і усім, які завітають до нас, подивитися на це, тому що просто жанр є і трошки з історії, і з сучасного життя, і більш психологічне, і про життя родини.
На дні польського кіно завітають і деякі режисери, фільми яких показуватимуть під час фестивалю. Тож в авторів стрічок глядачі можуть розпитати усі подробиці знімального процесу та дізнатися більше про польський синематограф.
Тут для нас відкриваються великі можливості для культурного обміну і співпраці, які сприятимуть розвитку стосунків між нашими державами і між нашими кіноіндустріями, між нашими кінематографістами.
Традиційний майданчик фестивалю у столиці – кінотеатр «Київ». Саме тут демонструватимуть більшість стрічок програми. Втім, цього року з'явився ще один сінема, який прийматиме фестиваль «Ліра».
Кінотеатр «Ліра», наш комунальний, де буде вікенд з Кшиштофом Кесльовським. Ціна квитка традиційна, така як в кінотеатрі, і ми намагалися мінімальну ціну, яку можна робити.
Крім столиці, дні польського кіно пройдуть ще й у Вінниці, Луцьку, Одесі, Харкові та Маріуполі. Богдан Бернарко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».